Вітаємо вас в студії SOVINYON Live. Підсумки серпня розпочнемо з масштабних робіт, які проводила обслуговуюча організація «Комунсервіс» перед територією центральної каналізаційно-насосної станції «Чорноморка». Ось так вона виглядала до початку робіт. Велика кількість рідини потрапила на поверхню, в результаті чого затопила територію вздовж вулиці Зої Космодем'янської. Причини аварії – засмічення каналізаційного колектора. Жителі найближчих ділянок звернулися до «Інфоксводоканалу» та повідомили про ситуацію, що сталася. Але представники водопостачальної організації відмовились від проведення аварійних робіт, мотивуючи своє рішення тим, що це абонентські мережі. Насправді до цієї комунальної мережі підключені низка житлових масивів, підприємств та закладів, а саме житловий масив «Совіньйон», Зелений Гай, Академмістечко, парк «Совіньйон», Рибний порт, завод «Водний світ», футбольна база «Чорноморець», дитячий санаторій «Люстдорф», база відпочинку «Медик» та «Кінап» та приватні ділянки. Для ліквідації техногенної катастрофи, пов'язаної з витіканням фекальних стоків та затопленням приватних домоволодінь, засновником «Совіньйона» було прийнято рішення щодо термінового проведення робіт з очищення каналізаційних колекторів. На першому етапі співробітники сантехнічної служби за допомогою насосів виконали роботи з осушення території, після чого взялися безпосередньо за усунення причини аварійної ситуації. Також було додаткове залучення підрядну організацію, яка за допомогою спеціального потужного обладнання виконала роботи з очищення всіх каналізаційних колекторів. Наразі вони знаходяться у справному стані та працюють в штатному режимі. Під час проведення даних робіт трапилася ще одна аварія комунальних мереж біля Совіньйона 5, які знаходяться на балансі рибного порту, та головне, що ними Совіньйон взагалі не користується. Аварії на цьому колекторі трапляються періодично, оскільки чавунний трубопровід був прокладений ще у 70-ті роки минулого століття. Роботи з усунення пориву напірного колектору проводили спеціалісти сантехнічної служби саме рибпорту. Обслуговуюча організація «Комунсервіс» надала додаткову техніку для проведення земляних робіт з пошуку місця пориву з метою збереження зелених насаджень та дитячого майданчику. В іншому випадку довелося б викопувати дерева та демонтувати частину дитячого майданчику, оскільки в рибпорті такої техніки немає. Наразі всі аварійні роботи виконані.
Сміття громадського пляжу. Ось таке фото з купою бруду, яку помітили жителі Совіньйона, було викладено у соцмережах житлового масиву. З кожною годиною кількість сміття під палаючим сонцем тільки збільшувалось, що спонукало людей викинути велику кількість побутового бруду посеред дороги біля громадського пляжу «Південний схил», який, до речі, офіційно не працює, невідомо. Обслуговуюча організація «Комунсервіс» оперативно відреагувала на дану ситуацію та вже зранку наступного дня організувала роботи з прибирання цього сміттєзвалища.
Ну, як ми бачимо, служби комунсервісу працюють, і так само прибиральники працюють на південному схилі, тому ситуація контрольована достатньо, і зараз, як ми бачимо, все чисто.
Ну, ми також побачили, що був додатково встановлений сміттєвий бак при виході з пляжу.
Звісно, так, тому що ми ж бачимо, що яка температура, і людей все одно багато, все одно вони будуть сюди приходити, буде сміття багато, і треба, щоб у нас все ж таки був порядок, тому і робимо все для цього.
Також прохання до власників будівель, які розташовані на території південного схилу та які здаються в оренду, провести роз'яснювальні роботи з орендарями на предмет місця знаходження найближчих контейнерів для сміття. Знов викинуло дельфіна до берегу малого громадського пляжу на південному схилі. Силами співробітників кооперативу «Совіньйон Дачний» та обслуговуючої організації «Комунсервіс» загибла тварина була прибрана з території пляжу. Війна забрала життя героя. Відома жителька Совіньйона, дизайнерка головних уборів Аліна Маршал та її чоловік Олег Макаров втратили сина на фронті. Остап Макаров загинув як герой, розповідає батько. Його група протягом декількох діб виконувала бойові завдання в сірої зоні, фактично на території противника. Згодом вони були виявлені та попали під обстріл. При відході групи до своїх вони потрапили на минне поле. Остап, отримавши перше поранення, намагався витягнути на собі важко пораненого побратима. Але разом вони підірвалися на міні. Без батька залишилась маленька семимісячна донька Остапа. В наступному відео до жителів Совіньйона звертається мати загиблого Аліна Маршал з проханням підтримати збір коштів для закупівлі спеціального медичного транспорту, евакуаційних всюдиходів, які у подальшому могли б вивести з полю бою та врятувати життя інших поранених.
Меня зовут Алина Маршал. И многие знают о том, что с самого начала полномасштабной войны я не сидела сложа руки. Я все время помогала. Помогала там, где я была нужна.
Мой мальчик, мой Остапчик погиб. Погиб, защищая нашу свободу. Он пошел добровольцем. Я не смогла его удержать. И никто бы в мире, никакая бы сила не смогла его удержать. Он погиб. Его не смогли вытащить, его не смогли достать, не успели. И, может быть, если бы успели, спасли бы ему жизнь, и не только ему. Первый раз за все это время я хочу, как наша семья, отдельно собрать деньги на специальную медицинскую машину, которая способна работать в этих условиях. Это эвакуационная машина. Она гусеничная, и использовать ее в быту просто невозможно. Я хочу, чтобы тех детей, которых еще можно спасти, чтобы их спасли, чтобы как можно больше наших мальчиков вернулось домой. Я не прошу последнее. Я прошу, если кто-то может поделиться, или оказать посильную помощь, или распространить это видео. Пожалуйста, помогите. Мы спасем жизни наших ребят и сможем их вытащить, даже если они ранены. Моего мальчика не смогли спасти, его не успели вытащить. Он пролежал 5 дней. Это будет отдельный счет. Все будет прозрачно и видно. И за эту машину будет отвечать лично моя семья. Мы назовем ее Макар. Это был позывной Остапа. И пусть эта машина Макар спасет жизни тех, кого можно на передовой. Герои не умирают. За Макара. Они ангелы на небесах. Героям слава!
Долучайтеся до проєкту Аліни Маршал «Я прикрию». Можливо, всі разом ми врятуємо ще одне життя героя. Миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.